Усім великий привіт з Аврори. Рубрика «Хапай, бо розберуть». І дійсно, зараз такі хороші знижечки і ще плюс десять відсотків національного кешбеку на деякі позиції. Тут така поличка і тут просто такі вау-знижки, оранжеві ціннички. Подивимося трішки, от, наприклад, до свята нам родзиночки потрібні. І зараз дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень родзинки, вісімдесят грам. Видно через прозору упаковку, наскільки вони завеликі, чи вони не пересушені. А налити такі досить непогані. Є такий сорт султан, ну це, напевне, не це, але досить схоже. Для начинки можна використовувати для посипки тортів, рулетів, кексиків, печива, до плову, до м'ясних страв, узвару, тобто багато до чого. І зараз саме час купляти так, ще насіння маку харчового, це теж до начиночки, сімдесят п'ять грам упаковочці. Ну, а тут важливо, а набір для приготування куті, а, різдвяний з родзинками і маком. А що важливо, тридцять чотири гривні, але ви будете вже мати повний якби, набір, як то кажуть, повний кошик страви, зроблено в Україні з любов'ю, кутя до Різдва, потяг до Різдва. А тут склад: крупа пшенична з м'якої озимої пшениці двісті двадцять грам, родзинки, виноград сушений світлий без кісточок, мак харчовий. А, є як приготувати, спосіб приготування є а, за тридцять чотири гривні. За тридцять чотири гривні можна взяти. І ще від а, торгової марки Добрик. Це непогана торгова марка для приготування куті. А тут вже трішки більше, на двадцять грам буквально сорок дев'ять гривень коштує тут двісті вісімдесят грам, а тут триста грам. З родзинками, з маком, а тут ще плюс з журавлиною. Тут ще з журавлиною, і знаєте, так навіть от відчуваєш тих двадцять грам, але по важкості відчуваєш, що тут більше крупа пшенична, мак харчовий, родзинки і цукати журавлини. Так, прянички. Ну, я тут зупинилася, тому що імбирний пряник. Так, різдвяний зараз. А по акції з п'ятнадцятого дванадцятого по двадцять перше, от вже закінчується акція саме на ці прянички. А, так що тридцять дві гривні. Ну, думаю, можливо, вони продовжать цю акцію. Прянички є різні, імбирні є по п'ятнадцять, але вони такі малесенькі ніякі. А з новорічним передбаченням. Ви відкриваєте, там ще є новорічне передбачення. Ну, цікаво, маршмеллоу є оці цукерочки, три штучки, дев'ятнадцять гривень. Без акції, але з оранжевим цінником, що дешево.
Оці непогані, я їх пробувала. Не можу сказати, що просто такі, ну вау, вау, але за дев'ятнадцять гривень, як зараз, з п'ятнадцятого по двадцять, ну акція закінчується по двадцять дев'яте, можливо, продовжать. Ну, давайте йдемо далі, подивимося, що ще такого дешевенького є. Що є дешеве? Диски ватні сорок чотири, а ціна була п'ятдесят п'ять. Треба, диски завжди. Ну, я би не сказала, що вау, така знижка на диски. А так, тут серветки. Це за дві, за дві штуки дев'ятнадцять гривень. Так, на кукурудзку теж знижка, зараз тридцять сім гривень. А, було по акції, ну, тобто акція вже закінчується, сорок чотири гривні була, шістнадцять відсотків, ну, почнеться нова акція, будуть нові знижечки, думаю, вони на кукурудзку продовжать. чотириста двадцять грам бренду Віяво. Добре, що тут отак відкривається, що не треба витягувати ключ і відкривати. Це що було? Французький. Французька гірчиця, але не бачу тут ціни. Аврорі появилося багато вже корейських оцих норі, снеки норі. десять відсотків кешбеку, двадцять чотири відсотки знижки по двадцять четверте грудня. Тут акція пересунулася. Не знаю, багато хто любить. І зараз дуже модненько оці снеки їсти. Взагалі корейське все. Ще є чіпси норі, ну не бачу я, яка ціна, є солоні. Напишіть, чи ви любите. Наскільки я знаю, це от корейське, японське, так, така їжа більш розвинена в таких країнах. Це їхня, якби їхня культура споживання їжі. Напій, напій сок шістнадцять, тут небагато. Переставили це про ось цей, напевно. Зараз по шістнадцять гривень. Ці теж е, корейські, але вже написано по-українськи. А це я купляла колись корейські такі напитки, і так розумію, що в Україні вже почали виробляти теж з таким насінням, е, з чорницею. Колір такий чорничний, синій. Наскільки я пам'ятаю, воно таке густеньке було це з кавуном, з кавуном і з полуницею.
Цін не бачу. сорок чотири гривні кавун і полуниці з насінням базиліка. З насінням, з насінням базиліка. Ось так. Так, на акції плівочка харчова з перфорацією зараз по дев'ятнадцять гривень. Це продовження огляду до випічки, до готування на Різдво різних страв. Огляд, що по чому і зі знижкою на акції до двадцять першого, до двадцять першого грудня акція закінчується. Ось така плівка харчова вісімдесят вісім гривень, то ось ця велика, а ось ця двадцять чотири гривні. Плівка харчова навіть за одинадцять є, п'ятнадцять метрів, ну мало тут, п'ятнадцять метрів за одинадцять гривень, але як не набагато треба, то можна так якби на пару раз купити. Друзі, пергамент для випічки теж зі знижкою. Жаль, що закінчується акція, але вона, я думаю, продовжиться. вісім метрів тридцять три гривні зі знижкою. Бренду Optima теж тридцять три гривні зі знижкою. Від Фрекенбок є, це вісімдесят вісім гривень зі знижкою, по двадцять четверте грудня акція. І Хектор Браво рекламує. Це такий пергамент для випічки силіконовий з диспер, з чимось там. Ну, тобто він силіконовий ось цей, легко підставити однією рукою. Щось таке, це зараз багато рекламують і продають оці саме силіконові а, а, всякі пергаменти. Тобто, ну це не важко назвати, що це пергамент, але вони так написали. Звичайний для нас зрозумілий пергамент двадцять сім гривень зараз. Правда, тут п'ять метрів, і він такий біленький. А від бренду Вигода двадцять сім гривень коштує. Пергамент коричневий, двадцять чотири гривні, п'ять метрів. Так, на акції тридцять чотири гривні печиво сендвіч, ванілія тридцять чотири гривні і сто дев'яносто п'ять грам з начиночкою ванільною і різне, різне капучино. Це польський виробник, сорок чотири гривні, є карамельне, з вишнею, шоколадне, кавове. Великий вибір є, і воно досить непогано. Напишіть в коментарях, сметанкове, чи ви купляли це капучино, і як воно вам, наприклад, ось вишневе, я дивлюся, придивляюся, вишня в шоколаді. Я розумію, що там буде менше натурального, бо будуть якби смакові різні добавки. Цукор, молочна основа, кокосова олія, сухе знежирене молоко, тобто, ну, стандартно, що є якби в продуктах наших.
Для кухні різні девайси теж на акції. Для цитрусових двохсторонніх за тридцять дев'ять гривень можна купити. Це такий якби барний варіант для коктейлю, там чуть-чуть ви по цитрусових оцю шкірку. Така тарочка додавали до коктейлю, а тут трішки соку додавали, якби такий коктейльний зі знижкою овочечистка. Ось така за п'ятдесят п'ять гривень. Цікаво, чи вона зручна, ціна була шістдесят дев'ять гривень. А все на акції сьогодні показую. Банки люмінарка ось ці на один літр, зараз дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижки, а ціна була сто дев'ятнадцять гривень, вони досить якісні. Оця скляна кришечка добре, міцно закривається, має таку силіконову різьбу, якби, що не буде ні повітря попадати. Ці меншенькі, вони без знижки дев'яносто дев'ять гривень. Так, каструльки з нержавійки зараз триста сорок дев'ять гривень, теж невелика знижка, але є тринадцять відсотків на два з половиною літра. Ціна була триста дев'яносто дев'ять гривень.
Чого ти втікаєш?
Хороші ці каструлі, малесенькі, правда. А, ну, якби це не вона, я бачу один і сім літр, а акція саме на два з половиною літри. Я не бачу цих кастрюль, можливо, вже розібрали і немає в наявності. Або ця, це від бренду Vincent, зовсім інша на два і шість літра. Так що відбій, якби, видно, що це меншенька кастрюлька, але класно, скільки вона коштує? триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ця кастрюлька. Затискачі для пакетів двадцять дев'ять гривень. Я розумію, що це ось ці, бо інших я не бачу, можливо, ось цей один, це затискач, а вуса ось цей один, двадцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою мені він не сподобався. Якщо брати, то брати в наборі нормальні, однакові. Наприклад, ось ці затискачі. Я люблю, щоб пакетики там не висипалися. Відкрив макарони чи муку. п'ятдесят дев'ять гривень. Хотілося б дешевше, бо це не те, що так дуже потрібно. <laughs> Можна без такого обійтися, як то кажуть. Так, різні знижечки є. Тримач для серветок сто дев'ять гривень. А ось це. Так, зі знижкою. Це тримач для серветок. Такий стильненький досить. Ну, мені сподобався. З деревом. Заховали. Ще підставочка є за вісімдесят вісім гривень. А теж можна в комплекті купити. Ось таку підставку для гарячого. Або щось інше поставити, якийсь вазон з квітами, наприклад. Друзі, ми дивилися сьогодні акції в Аврорі. А, мірна ложечка, так, золотиста, класна. Так що акції зараз будуть, вони завжди є, тривають. Всім до зустрічі у нових оглядах.